Поки що ми ще нічим не смердимо, але, можливо, коли зайдемо в цей заклад, то будемо пахнути чим цибулькою, бо ми прийшли в український народний ресторан.
Ми зараз завітаємо, на мою скромну думку, у візитну картку Тернополя в сенсі кухні та гостинності. Це музей їдальня е, «Старий млин».
Ми пішли на ревізію. Ой, ой, ой. Добрий вечір. Добрий вечір.
Все як має бути. Зра...
Має бути столик на двох.
Зразу музики.
На двох.
Це має бути столик.
Має бути тепленько.
Золотим ключиком від старого млина стає тернопільський сірий.
А тарілка на голову не впаде. У нас Сашенька оператор, дивіться, він може... Ой, ой,
Саня, ласкаво просимо в Тернопіль.
Василій. Я ще людям покажу ціни. п'ятнадцять двадцять дев'ять гривень гарячі закуски, є за п'ятдесят дві гривні язика та хвецька. Це плястерка язика, тушковані в вершковому соусі.
Тобі щось порекомендувати?
Замовити Оля дозволяє завсіднику старого млина. Сергій замовляє дерун з шинкою та грибами і салат з білих грибів для себе, язикату феську для Олі та компот.
Одного дня, коли ми підемо з цього світу, підемо в кращий світ, від нас залишиться таке. Ми з тобою, може, будемо разом спочивати. Давай, сховайся.
Що залишиться?
Це надгробки.
Сміх сміхом, а жуйки під столами чекають.
А може я вас під стіл подивлюся на жуйок? Пробачте, будь ласка.
Приліпити, якщо треба.
Ні, ні, на все почесно.
От, от робота в людини, правда? І такі во, бідне, за ту зарплату карачиться, лазить попід столи.
Нема. Це можете їсти, тут там все чистенько, гарно. Ресторан-музей. Для мене це завжди трохи страшно, тому що може бути пил. Нічого вам не притрусило? Це антикваріат, так має бути. Тут чисто. Вибачте, будь ласка, я трошки тут біля вас походжу. А ці баняки, от вони чистенькі, все гарно. Ой. Щоб я вам глек. Якщо вам паде глек на голову, вам трохи, трошки вас притрусило, правильно. Тут трошки є пилюка, але це музей.
А ви в житті худіша, як в телевізорі.
О, скажіть це на камеру. Давайте.
Вона в житті худіша, як в телевізорі.
Дякую вам. Дай вам Боже много літа. Тут є дітки, вони малювали. Це ти так малював, сонечко хороше. Дивись, який колобок, притула.
Ну, а схожи на мене, так?
Притула. Зайчик і колобочок. І ти щось намалював. Діткам є тут чим зайнятися, так? А ще чим тут дітей розважають, крім малювання? Там є кімната. Дитяча кімната є?
А де вона?
Я трохи налякалася цієї дитячої кімнати, бо знаходиться вона на вершечку старого млина, і у такій небезпеці діти бавляться. Краще не робити дитячу кімнату, якщо для цього немає необхідних засобів. Дитина може перехилитися, дитина може тут полазити. Ну, мені страшно, правда. Я би свою Злату в цю дитячу кімнату не пустила, відверто вам кажу. Небезпечно.
Отже, жіночий туалет. Дуже цікаві старі рукомийники. Подивіться, така поличка для вашої косметики у формі сердечка зроблено дзеркало. Також дуже багато всяких трав, пляшечок. Багато мозаїки. Ну стільки мозаїки я в туалеті не бачила. Над головою люстра. Таке враження, що ти прийшов в салон краси. Є туалетний папір. Все працює. Є сідельце для унітазу. Угу. Я все бачу. Отаке око з фіолетовими панківськими бровами. Просто... Ой-ой, Сашенька побився тут. Сашенька, колінця. Сашенька вдарився в коліно. А! Коліно, Сашенька, обережно. Дуже цікавий туалет. Найцікавіший туалет, який я бачила.
В туалеті так тісно, що дуже хочеться розгулятися на кухні. Ревізор вдягається.
Багато хто з вас, я впевнена, були у ресторані «Старий млин» у Тернополі. Але на кухню пройдуть тільки ті, хто дивиться програму «Ревізор». Добрий вечір. А ми хочемо вашу кухню подивитися, ви ж не проти? Дякую вам, так приємно.
Так, приємно, що не випхали.
Що це таке?
Яма. Тут е, печемо шашлики, стейки.
О, яма, козацька яма. А хто прибирає м'ясниця? Сам. Тобто це ваш офіс, по суті.
А де в цьому офісі сейф?
О, тут, тут м'ясо. Сьогодні замариноване. А скільки часу може бути м'ясо замариноване в такому стані?
Ну, до трьох днів воно буде.
Три дні, так? О, ви то вже шашлик тут, так? З ями. А, а ви його в яму занурюєте? Тобто це яма, в якій все горить. То вашими ручками миється посуд в старому млині.
Так.
Що ви тут вже намили? Дерев'яні?
Дерев'яні.
Але ж дерево, воно дуже запах втримує. Як ви боретеся з тим?
Так. Ми намочуємо оцті в лимонній кислоті лимоном.
А, тут написано, що можна сто гривень штрафу заплатити, так що зайдеш без очіпка. Ну я з очіпком, і в мене хлопчики-оператори в білому вдягнуті. Добрий вечір. О, у вас тут так свіжо, є чим дихати. Добрий вечір, дівчат. Боже, який п'єц. В такому п'єці.
Да, у нас всі запіканки запікаються в піцу, так само деруни наші фірмові.
Ну, я бачу баняки нібито не зальопані, хоча багато і олії тут, і смажиться, і вариться. А то щось на пару готується, так?
Стараємося до Європи.
А це ви супчик зелений робите? Борщик?
Борщик зелений.
Борщик зелений. Ой, як вас тут так цікаво, що не хочеться від вас йти. Але ви ж, напевно, думаєте, коли то вона вже нарешті вступиться. А може, я ще так трохи, ні, точно, я ще я тільки покажу, бо по баняках полажу трохи. Юшка, червоний борщик.
Тут червоний борщ. Це підливка з, з білих грибів.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов ревізор погулять. Оцей дивимось. А він на замку. А, ні, не на замку. Сир голландський, сметана, гірчиця, масло, майонез, козячий сир зберігається тут. Тобто в кожного є своя поличка, я би тільки тако сир трохи більше загорнула, аби не смердів. Одягнутий лимон.
Боже, який він нарядний.
Прекрасна ідея. Зараховано. Переконана в чистоті кухні, ревізор йде їсти, а Притула вже розпочав.
Грибочки дуже добрі.
Можна я скуштую з вашої миски?
Скуштуй. І що головне, знаєш, я от завжди досолюю. Я завжди все досолюю, мені все здається, завжди здається, що все не солене і не перчене. А тут нічого не хочеться навіть псувати.
Добрий вечір. А вибачте, а можете мені ще таку одну порцію грибочків?
Ну, вгодили то вгодили.
Дуже смачно. Будь ласка, язика так весь.
Хтось би слабкодухий назвав це деруном. Але, по-перше, суцільного такого деруна мало хто робить, правильно?
Це дерун, ми бачили п'єт, в якому його готують. Отже, язика та хвеська – це язик, залитий підливку з грибочками. Вибачте, я ніколи цього не робила. Але зараз це знущання. Ми так їмо, а я чую, як у операторів животику булькає. Сергійчику, смачно?
Яке дуже гаряче.
Це мені сподобалося дуже, якби не цибуля. Оцей дерун – це знахідка, як для мене. Я тепер хочу і собі вдома готувати деруни у духовці. Ну і язика та хвеська. А язик дійсно дуже-дуже тендітний. Я не їм такі страви, але це виняток, мені хочеться доїсти до кінця.
Було щось таке сьогодні, в принципі, тут, що тебе роздратувало, бо я тебе не впізнаю.
Так. Ти знаєш, мені дуже боляче за мого Сашеньку, оператора. Він навіть втратив дійсно апетит, він зараз ним хитає, <laughs> в нього виросла гуля. Ось, він на колінах ходив по туалету, ну тобто старий млин, він не адаптований для людей високого польоту. Дуже дякуємо вам. Отже, давай покажемо.
Ну, немало.
двісті шістдесят дев'ять гривень за оцю полянку, яку ми накрили з тобою. Так, Сергійчику, дякую тобі. Я мушу піти, подумати, зібратися з думками.
То я не буду тобі заважати.
Я хочу зібратися з думками, аби вирішити долю ресторану «Старий млин» у Тернополі. Друзі, я і мій дорогий колега Сергій Притула подивилися ресторан «Старий млин» у Тернополі. Він був солодко вражений цим місцем, його патріотичне серце тьохкало, але тепер, коли він пішов, я буду з вами відверта. Екстер'єр. Старий млин знаходиться неподалік від історичного центру, буквально триста метрів. Інтер'єр. Красиво. Це, це музей-ресторан, але насправді всі ці деталі вони трохи давлять на голову. Кожну закапелку може щось випасти або якась тареля. Доказом цього була травма мого оператора Сашенька, який головою мало не збив цілий поверх. У туалеті Сашенька стояв на колінах, він не поміщався в цьому ресторані. Я була шокована, що в старому млині для дітей знайшли тільки дах, четвертий поверх. І, якщо чесно, це так небезпечно, всі ці перила, це відсутність дорослих і офіціантів у місті, де працює сорок людей, персоналу, не знайти одного аніматора, який би продивився за дитиною, як на мене, це трохи неправильно. Чистота. Це ресторан-музей. Я думала, тут буде навіть брудніше. Я пішла по людях і подивилася на деталі інтер'єру і знайшла порохи. Я була приємно вражена кухнею, вона дійсно чиста. Ціни у старому млині за вечерю на двох із хреновухою ми заплатили двісті шістдесят дев'ять гривень.
Ви знаєте, вагаюсь. Тут дуже багато людей, це плюс. І тому ревізор вирішує піти до людей і спитати їхню думку. Як вам ціни у ресторані «Старий млин»?
Якщо порівняти з середніми цінами в Тернополі, то вони є трошки вищі середніх і є, скажімо так, не дуже доступні для пересічного громадянина. Але я от тільки вчора повернувся з Києва і, порівнявши з київськими цінами, хотів би зазначити, що вони вигідно відрізняються в кращу сторону.
А чи можете ви рекомендувати ресторан «Старий млин» у Тернополі Україні?
Можу.
Скажіть, будь ласка, обслуговування у «Старому млині» вас влаштовує?
Ну, нас особисто так. Ну, якби ми відвідуємо цей ресторан тільки завдяки такому прекрасному і чудовому обслуговуванню, як тут надають.
Чи можете ви рекомендувати ресторан «Старий млин» у Тернополі Україні?
Так, звичайно.
Скажіть, а інтер'єр у «Старому млині» вас влаштовує? Не затісно?
Не затісно, все гарно, підібрано по колориту.
Чи можете ви рекомендувати ресторан «Старий млин» у Тернополі Україні?
Так.
Ну що, я поспілкувалася із відвідувачами «Старого млина». Люди кажуть, я рекомендую «Старий млин» у Тернополі. Це однозначно народне місце. Ревізору важлива народна думка. Тепер із чистим сумлінням я рекомендую ресторан «Старий млин» у Тернополі. Ми вас вітаємо. Дякуємо.